Всі знають, що у екс-мера Одеси Геннадія Труханова є російський паспорт. Але прокуратура про це дізналася зовсім недавно. Тож давайте ми подивимось на те, що ми мали побачити дуже давно.
Стасик, откуда они узнали, что у меня русский паспорт?
Геннадій Леонідович, ви єдиний, хто після початку війни навпаки стали ще більше спілкуватись з родичами з Росії.
Я общительный.
О.
Общительный, это что означает, что я русский, что ли?
Ні.
Между прочим, я в прошлом году на Олимпиаде вообще нейтральных спортсменов поддерживал. Ты же знаешь, что я слушаю только украинскую музыку.
Ну.
Ани Лорак, Таечку Повалий, Елку.
От якщо ви це на суді скажете, вас точно посадять. Давайте разом, разом зараз думати, як вас виставити перед усіма українським патріотом.
Понял. Да, точно. Молодец, Стасик, красавчик, молодец. Как говорится, одна голова хорошо, а две герб.
Ну, то... Оце теж в суді казати не треба. Добре?
Да, я понял, хорошо, ладно. А вообще, что мне светит за русский паспорт, интересно?
Ну, поки що тільки домашній арешт. Поки що, тільки.
Интересно, и как они меня в Вологду отвезут?
Ви що, зараз взагалі в розпачі чи що?
Стасик, что ты знаешь, господи, про отчаяние? У меня сейчас в голове крутится мысль позвонить Кличко и спросить умного совета.
А, тоді
Вот это отчаяние, Стасик. Что делать?
що робити?
Что делать?
Що робити?
Что делать, говорю?
Що робити, кажу? Почніть, кажу, спілкуватися українською мовою.
Голова, Стасик, молодец, точно.
Ну,
<clears throat> Як? Мені не виходить.
Геннадій Леонідович, зрозумійте, щоб вас не посадили, ви в суді чітко українською мовою маєте висловити свою проукраїнську позицію.
Да, хорошо, помоешь машину, потом можешь идти обедать.
Що?
Не понимаю я украинский, шо? Не понимаю, я сам додумываю конец предложения. Вот то, что ты мне сейчас сказал, я додумал, понимаешь?
Ви зараз в своєму розумі взагалі?
Пусть будет с молоком.
Я про каву нічого не казав.
Вот хохма, конечно. Ой, боже.
Геннадій Леонідович, ви взагалі хоч щось з українського знаєте?
ЛНР, ДНР знаю, да.
Українські слова, я маю на увазі.
А, слова знаю.
Слова.
Хабар знаю. И понимаю это слово. И чту.
Давайте так. Давайте. Зараз тест на звичайного українця. Давайте.
Давай, давай.
Давайте. Готові?
Да.
<clears throat> Давайте. Укрзалізниця.
Крышуем.
Нісенітниця.
Ну, если в Одесской области, то тоже крышуем.
Та ви просто, просто мали повторювати за мною ці українські слова.
Стасик, я в жизни это не повторю. Я тебе говорю, я тебя через 2-3 слова понимаю. Я тебе говорю, что я додумываю конец предложения. Фух, я аж вспотел.
Вам треба всім довести, що ви за Україну, що ви патріот. Ну доведіть же якось, я не знаю. Ну.
Хорошо, хорошо, давай, снимай видос, как я пою украинскую песню. Давай.
О!
Поехали. Отчего в Украине березки шумят? Отчего? Не могу я так любэ коверкать. Что ты меня... Давай, знаешь что, давай сфоткай меня, как будто я патриот украинский, значит, читаю украинскую литературу. Давай, давай мне Кобзон.
Що давай?
Кобзон. Кобзон Тараса Шевченко, давай.
То Кобзар.
А, так книжка не про Кобзона, что ли?
Ні.
Так а что ее все читают тогда?
Так, я зрозумів. Треба вас по українській літературі поганять. Так, а ну давайте продовжуйте за мною.
Да. Так.
<clears throat> Реве та стогне.
Ну, в основном мои должники.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед...
Таких же авторитетных людей в Одессе.
Ви хоч якихось письменників знаєте?
Да, Пушкин, Бунин,
Українських.
Пушкиненко, Буненчук.
Геннадій Леонідович, у вас зараз зустріч. Зустріч з пресою. Ви маєте з ними спілкуватися чисто українською мовою.
Я тебя просил подготовить мне список слов, которые и на украинском, и на русском звучат одинаково.
Ось.
Борщ, пикник, кит, болт. Маловато для пресс-конференции. Во сколько она?
О другій.
Так уже два.
Геннадій Леонідович, у нас 13:00. У вас московський час.
А, так тогда мы успеем, Стасик, поехали в машине подготовимся.
Я кажу, ще година.
Я же говорю, давай, вперед.
Давайте, давайте. Я вас прошу, тільки без самодіяльності. Шановні, почнемо прес-конференцію Геннадія Труханова. Будь ласка, задавайте свої питання.
Геннадій Леонідович, поясніть, будь ласка, в двох словах, як так виявилося, що у вас є російський паспорт?
Ну, борщ, пикник. Не подходит? Ну, тогда кит и болт.
Что ты делаешь? Что ты делаешь, я тебя спрашиваю?
Вибачаю, що ви робите?
Я свой, я фронту помогаю. Я свой, С, В, ой, слышишь?
Зачекайте.
А, отпусти, дай пресс-конференцию закончить. У Золкина закінчиш.